Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на фільм «Смертельний потяг». Фільм починається з того, що нам показують трьох мандавошок на ім'я Гезер. Так, у дівок однакові імена, прізвища тільки різні – Дюк, Макнамара і Чендлер. І всі вони у нас місцева еліта, білі коники школи і все таке. Коротше кажучи, перші дівки на селі. Так от, в їх компанії не так давно сталося поповнення лиці нашої головної героїні Вероніки Сойер. Така собі компанія з трьох мушкетерів та Д'Артаньяна. Веронічка наша дівка ще та, з цілим запасом навичок на всі випадки життя. Але у компанії наших дівуль вона щось типу підсоса, мовляв, принеси подай, іди в сраку не мішай. Цьому наша дівуля не дуже радіє, але що вже поробиш, коли не хочеться бути на шкільному соціальному дні.
Вероніко, нарешті.
Отже, заміс починається з того, що під час обіду в місцевій школі наша гоп-компанія захотіла познущатися з однієї дівулі на ім'я Марта Дансток. І тому Гезер змушують нашу тянку написати почерком краша Марти зізнання у коханні. Щоб ви розуміли, краш Марти Курт – місцевий хер обриганий, типове шкільне бидло, яке зачмирює нашу тянку на очах усієї школи, коли та підходить з підставним любовним листом. За всім цим лицедійством спостерігає Джейсон Дін, активно показуючи агіду та засудження.
Ugh. Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
Наша головна героїня, звісно ж, від такої реакції ловить краш на пацика, особливо після того, як він робить холостими піх-пах Курта та Рема, які до нього перед цим домахалися. Наступний раз наша парочка зустрічається в А Т Б, коли наша тянка мандрувала на вечірку з головною сукою із Хезер. Вона в нас, типу, сама піздата навіть у піздатій компанії. У них, типу, ієрархії по кольорам, як у Гаррі Поттері. Тут, до речі, теж зелених чмирять. Отже, наша тянка обмінюється з Джей Ді кількома репліками, дізнається, що через батю наш поц дуже часто переїжджає, після чого летить на тусу з Гезер. Де налигується, відчуває поца, доки Гезер займається своїми справами, і коли дівки зустрічаються, Веронічка пускає ленти прямо на Гезер. Наша прибаха на цьому не рада, а тому каже Вероніці, що мирного рішення не буде, а тому очікуй, що тобі пізда. Наша Веронічка йде додомцю, виписує у своєму щоденнику про цей весь пиздець, аж поки до неї у вікно не залітає голуб мира Джей Ді.
Ding dong.
У наших тушканчиків проходить здибанка на задньому подвір'ї, після якої вони засирають компанію Гезер, і їх діалог переростає у пиздець, коли вони на наступний день залітають до головної з Гезер і вирішують заїбашити тій коктейль Молотова. Веронічка, як добра душа, каже, що давай заїбашимо їй дристопонос, нехай посидить і подумає про свою поведінку. Короче, є така тємка, сімейний рецепт. Моя мама так батю лікувала проти запою. І як, подіяло? Три дні кров'ю хезав, але в цілому все з ним ок. А далі що? На антисептик підсів, тепер бігає, пиздить по усіх усюдах.
Наша парочка змішує в стакані всю хімічну таблицю, але Веронічка каже, та ні, їбала я це все діло, але ненароком плутає стаканчики і приносить нагору нашій Гезер не срачко-ригачко коктейль, а мильно-рильно кишкороз'їдильний. Гезер нашим припиздоханим не рада, але після слів сімейний рецепт від похмілля бере кухлик, робить ковт і відлітає на той світ.
Тут я чувствую, чайок начинає действовать.
Йоб твою мать. Скажи, що вона просто спить, як, як ведмедик в нірці. Ну, якщо перед цим йому сипанули ведмежу дозу дідового нерозведеного самогону. Веронічка ловить ахуй і вже думає, як сидить на нарах і торгує самокрутками на зоні, але наш Джетік скаже, а давай ти підробиш її почерк і звалимо це все діло на самогигство.
Я в ахуе. Давай.
Мадама в тому ж ахує погоджується і пише записнушку, в якій Гезер апгрейдиться і стає недопонятим генієм. План скам спрацьовує, і у понеділок вже вся школа обговорює її відліт, та ще й так, що наша покійна стає майже святою. Це діло обсасує наше паті, яке сидить вдома у Джеді і зирить по телеку сльозливі репліки школяриків про Мандосю, аж поки не залітає батя нашого поца, який жаліється на свою роботу. Розмова відлітає у русло, якому наша Веронічка опиняється за бортом під прицілом перехресних багатозначних поглядів цього сімейства і згадування покійної маман нашого Джетікса.
Ew, this is so cringe.
Тому Веронічка каже чмок-пупок і чимчикує на похорон, де всі прощаються з нашою покійницею. По закінченню церемонії нашу дівулю наздоганяє Гезер і каже, що її запросили потусити Рем та Курт. Це ті самі гнидюки, які на початку чмирили Марту. Наша дівуля, звісно ж, каже.
Попутного вітра тобі в сраку.
Але врешті-решт погоджується на умовляння Гальки, і тому вже увечері наші дівулі пасуться не в пузатій хаті, а на пасовищі.
Три.
Поцики, як справжні романтики, обдарюють наших дівчаток відміреними залицяннями, а вже через a few moments later один з них вже обжмакує Галинку, що я, власне, агресивно, бляха, засуджую.
Підарюга, блядь.
Веронічка жме на п'ятки і її успішно забирає Джетік з цього міроприятія. Наступний день у школі вже всі галакають про нашу дівулю, мовляв, її вчора чикчирикало двоє. Веронічка вахує на пару з Джетіксом увечері телефонує Курту і забиває йому та його дружку стрілку в лісі.
Тобі грустно і самотньо, хочеться чогось новенького. Дзвони мені, усі входящі безплатно, всі виходящі довольні.
Веронічка запитує свого кавалера, а нащо передгигальна записка, якщо набої холості і ми тільки що гонимо їх? На що Джетік скаже нашій мадамі, що ця залупка в його лапках їх тільки поцарапає, але не гигне, тому пацики вирубляться і їх знайдуть, мовляв, невдалий самогиг, і всі дружно з них будуть ржати. Тому наша мадама вірить йому і причмалиші йдуть на діло. В ході цієї здибанки наша мадама розставляє пациків кола і змушує їх роздягнутися, після чого вилітає Джеді і запівпафує одного з поців. Веронічка промахується в іншого, а тому Джетікс, увімкнувши третю космічну, доганяє того і успішно захуярює. На постріли, звісно, прилазять копи, які знаходять двох наших трупіків з записочкою про самогибство, бо, мовляв, ті були геями і світ би не зрозумів їх. Наші причмалиші роблять вигляд, що вони чик-чирикаються, тому копи від них відстають, і через a few moments later наші голубки сваряться у тачилі, але знову наша Веронічка погоджується зі словами Джетікса про те, що все заєбісь. І поки всі у школі займаються чухнею, наша мадама знову галакає з причмеленим, дізнаючись, що мамця того відкинулася через батю, який заложив вибухівку бойлерну та підірвав споруду к херам разом з вайфу, яка навмисно залишилася у тій будівлі.
Джетікс знову починає себе вести як кретин, через що Веронічка каже, їбалила я це все, але Джетікс хапає її і займається гарбузінгом. Наша дівуля виривається, каже на поза, що той дятел і хай йде під три чорти.
Поцілуєш мене знову, відкушу тобі нюхалу, вкурив? Ча.
Тому наш чубік залітає до однієї з Гезер і шантажем та підкупом змушує ту до співпраці з ним. Гезер тому й рада, бо давненько вже мітила на місце покійної кукурузниці. Дівуля робить апгрейд до червоного кольору і, прихвативши гальку, залітає до Веронічки, коли та грала зі своєю старою подружкою в крикет. І поки ті тусять, Марта вирішує на фоні всіх самогигів і самій самогигнутися. Але, на щастя, вона потрапляє у лікарню, де її вчасно рятують. Про це й розказує нашій тянці Гезер, яка зловтішається, мовляв, Мартуся захотіла теж сьорбнути слави, але тій не вдалося. На емоціях Веронічка захерачує тій корони погорони, після чого дівки галакають. Починається прямий ефір на радіо, де підлітки діляться тим, що їм самотньо, все дістало і все в цьому роді. Аж поки не телефонує Галька. Дівки слухають її спочатку в ахері, аж поки інша Гезер не каже, що їй завтра в школі буде пізда. Сказано, зроблено. На наступний день вже всі ржуть з Гальки, і та не витримує і йде в тубзик закидуватися аскорбінками, але вчасно залітає Веронічка і дає за це пропиздона нашій тянці, втішаючи ту.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
Склад щурів тим часом сидить в конурі. Джетікс каже, щоб Гнидюша позбирала підписи, мовляв, що гурт музикантів грав на випускному. Гнидюша допалює свою спільну фотку з Мартою, з якою, власне, раніше дружила, після чого йде збирати підписи. І доволі успішно їй вдається зібрати підписи усієї школи, здебільшого погрозами, крім нашої дівулі, яка каже, що нічого підписувати не буде. Особливо після слів Гнидюші, що це ідея нашого припиздоханого Джетікса, який робить нашій дівулі гоп-стоп, мовляв, я такий хороший, я там зробив поміточки в улюбленій книжиці Гнидюші і Веронічко, ти сама розумієш, на що я натякаю. Але наша дівуля знову шле його та повертається додому, де її родаки кажуть, що до них приходить той бзюх, мовляв, хвилювався, що наша тянка хоче самогинутися, а ще він передав їй смс-ку. Веронічка відкриває листа і ловить ахуй на те, що Джетікс вміє підробляти її почерк. Залітаючи в кімнату, вона знаходить дуже миленький презент у вигляді, ну, самі бачите чого. Мадама вирішує покімарити, та їй сниться всяка діч.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Прокинувшись, вона записує власний щоденник свій план капкан. Джетік вже залітає до неї знову як голуб мира і застає цікаву картину.
Котик помер.
Ну то хай помирає. То що вже робить? Ти що, маленька чи що? Два часа ночі. Що в тебе перший котик помирає?
Він ловить ахуй, на емоціях каже, що вона дебілка і могли б разом насолодитися самовипилом всієї школи, який він вже спланував. Мовляв, школярики вже підписали передгигальну записку всією школою, дякуючи гнидюші. І тому вже сам один наш одинокий вовкун підірве школу. Він ушльопує, а в кімнату залітає маман Веронічки і ловить ахуй.
Ніхуя собі, блядь.
Але наша мадама робить Христос воскрес і на наступний день летить у школу. Її відловлює тічер, який дивується тому, що наша дівуля жива. Веронічка відмахується від тієї в ході побігушок, залітає у бойлерну, де робить гоп-стоп Джетіксу, але наш Джекі Чан робить херак і вирубає нашу мадаму. І поки на горі відбувається двіж Паріж, наші суслики носяться по котельні. У них відбуваються дуже веселі діла. Веронічка захерачує пацика та його бомбочку та йде на гору, виходячи на вулицю. За нею преться Джетікс з бомбочкою на грудях, каже свої останні слова і розривається, як китайська пітарда.
Але За мить ти труп.
Дядько Стен! Шість, п'ять. Я вірю тобі.
Веронічка залітає в школу, гнидюша каже, що та виглядає як чорт, на що наша тянка каже: Після чого забирає резиночку Гезер і каже, що тепер в місті новий шериф.
Я щойно з пекла.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Після чого йде до Марти і пропонує їй затусити разом. Кінець. Отже, поговоримо про цю класику. Ну, класика для мене, можливо, не для вас. Вперше я цей фільм нарила в далекому десятому класі. Мій мозок за декілька днів поглинув фільм, мюзикл і всі різні фан-анімації. Був ще серіал від Netflix.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Але от пісні з мюзиклу — це топчик. Ну от просто персик. Так, я зараз активно вам пропагую його. Тобто сюжет відрізняється від самого фільму, але це не завадить вам просто переглянути його та послухати пісні, якщо вам це подобається. Так от, відштовхуючись від кіна, ще хотіла б погалакати про цей типовий образ тріо піздатих дівуль. Наші Гейзер, Трікс із Вінкс, Сирени з My Little Pony, три сестри з Фокус Покус, Азула і її міні-сквад із Аватара, Тореля і її кошача зграя, Реджіна Джордж і дівчата з крутих дівчат і все в такому роді. Знаєте, оця типова схема. На першому місці у нас главна заводила даного лицедійства, типова агресивно-маніпулятивна бічість, яка тримає тріо у своїх культяпках. Далі ж у нас така собі трішки наївна слабкіша дівуля, яка вірна як песик нашій главі. І третя дівуля більш пасивна, бо яка теж хоче посісти перше місце, стати number one по домашнім гаджетам. Вибачте, згадала рекламу. Дане тріо, як ми бачимо, дуже типове, але це класика. До того ж, ось все це лицедійство під назвою цього фільму стало доволі популярним, але скоріше через мюзикли, які часто втикають у серіали по типу того ж самого Рівердейлу, прости господи. Щодо сюжету, можу сказати, що він доволі цікавий, так само, як і картинка. Так, фільм старий, можливо, не всім зайде. А тому в заключенні можу ще сказати, що фільм годний. І тому моя оцінка даному лицедійству дев'ять цілих п'ять десятих Dead Inside жабок із десяти.
You know I don't play right. Just give me the word, I, uh-huh, uh-huh. You know I don't play right. Don't give me this. I'm gonna get back when I feel like. You know I don't play right. I'll put up a good fight. Just give me the word, I, uh-huh, uh-huh. You know I don't play right. You know I don't play right. Don't give me this. I'm gonna get back when I feel like.
Боже, яка смілива жінка, не боїться скаженого нарика.
Тату, цей нарик твій син.
Ти ще візьми усім скажи.